Вітання усім глядачам каналу ТВА. Це програма «Політика». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні ми поговоримо про те, як змінюється наша країна. У нас в гостях Андрій Марусов, голова правління Transparency International Україна, журналіст-розслідувач. Вітаю вас.
Добре.
А також Андрій Кучуран, координатор руху «Чесно на Буковині». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Йдеться про те, що боротьба з корупцією – це те, чого вимагало суспільство. Країна міняється і очевидно, що підходи до того, якою прозорою має бути влада, це одна з вимог цього нового суспільства. Задекларована владою боротьба з корупцією, наскільки це боротьба чи все-таки модний тренд?
Ну, я б сказав, що це і те, і інше. Да. Ну, ви недаремно, я думаю, згадали слово «прозоро», да? Оскільки, ну, якщо брати, знову ж таки, там, доступ до інформації, до публічної, то от система державної закупівлі «Прозоро» – це якраз один з прикладів того, якщо влада дійсно, коли вона робить це у співпраці з бізнесом, з громадськими організаціями, ну, як ми, наприклад, Transparency International, ми також причетні і беремо участь у розбудові цієї системи «Прозоро», да, от, то, ну, все у нас, так сказати, получається. Да. От, з точки зору доступу і всі ці реєстри, і бази даних, да, все це відкривається, і йде дуже, скажімо так, потужний рух в цьому напрямку. Більше того, він йде у співпраці між громадськими активістами, там, бізнесовими активістами та владою. От, оскільки та ж сама система «Прозоро», ну, унікальна на пострадянському просторі, напевно, такий приклад, да, коли, ну, грубо кажучи, ніхто нікого не кинув. От, коли ми там ще восени 2014 року підписували такий тристоронній меморандум, да, між адміністрацією там, президента, Шимків, там, бізнес-активісти і ми, да, то всі, хто тоді щось обіцяв, да, всі ці обіцянки вони були виконані, да, і вони виконуються, да, тобто в цьому партнерстві. Тобто з точки зору от, доступу до інформації, державної, публічної, там, будь-які реєстри, да, дійсно рух йде і він достатньо вражаючий.
Ну, але для влади все-таки це болючий процес, я так думаю. Ну, згадати навіть останні такі приклади, коли офшорські ці справи, скандали і прізвища перших осіб держави, коли лунають, то я думаю, що для цих осіб це не дуже якби така цікава і приємна інформація.
Угу.
Як і не лише на центральному рівні. Я думаю, що в нас приблизно те саме.
Ну так.
От, зокрема, наскільки хоче місцева влада, місцеві депутати бути відкритими і публічними особами?
Ну, тенденції є позитивні деякі, ось якраз з приводу цієї прозорості і публічності, так, політики і влади, зокрема. Наприклад, якщо ось згадати, то в 2015 році, так, восени був затверджений новий, ще тодішньої міської ради, шостого скликання, новий регламент міської ради. І, наприклад, в статуті, ну, тобто в регламенті було зазначено, що на офіційному веб-порталі Чернівецької міської ради будуть виставлені декларації, зокрема міського голови, службовців органу місцевого самоврядування та депутатів цієї міської ради. Як ми можемо побачити, відповідно до нового закону про запобігання корупції, до 1 квітня вони мали подати ось ці декларації про майно і доходи за попередній рік, тобто за 15-й. Ну, ось на сайті міської ради можете, ну, всі громадяни можуть зайти, глянути. І 35 із 42 депутатів декларації є на сайті.
Усі виконали?
Ось я подав запит до міської ради з приводу того, чому ж все-таки, чи де загубились, чи вони не подали, чи, ну, тобто вже буду очікувати відповідь від міської ради стосовно того, чому ще нема декларації самих депутатів.
Ну, оця, це все-таки от декларування, там, відкритість, це на рівні доброї волі там, депутатів, чи воно якось є за це відповідальність якась перед законом?
Угу.
Ну, насправді, тобто, <clears throat> ну, дотепер, да, щодо цих майнових декларацій, да, дотепер відповідальність вона була, ну, дуже такою примарною. Да. Тобто там якісь там адміністративні штрафи, які там податково накладали, іноді не накладали, але більше так, для галочки, щоб було. Да. Але у зв'язку з тим, що нарешті, да, зрушилася ця справа з системою електронного декларування, отам все буде серйозно. Да. От, оскільки там за брехню, особливо якщо є серйозні помилки, да, тобто там декілька сотень тисяч, да, тобто якщо там буде відверта там, з умислом брехня, от, то тоді буде наставати навіть кримінальна відповідальність. От, і ось, до речі, ну, то про цей спротив і всьому цьому руху, да, от як тільки там ті ж самі народні депутати, вони зрозуміли, да, що вони мають бути набагато більш відкритими щодо своїх статків, да, своїх там будівель, машин, там, тощо, включаючи родичів, да, найближчих. Да. От, вони почали там дуже жорстко блокувати все це. Да. Тобто, слава Богу, відбили цю там законопроект Денисенка, да, який, да, який насправді просто-напросто згортав все і відкладав ще на один рік.
З голосу поправка, яка...
Да. От, але все вже там Конституційний суд України почав розгляд там подання від екс-регіоналів, нардепів, да, які якраз стверджують, що їхні там права на приватність вони будуть там порушені. Да.
От, і знову ж таки, оце зараз, ну, реально, можливо, там остання небезпека, да? От, із наявних, що все це буде згорнуто. Оскільки якщо вона вже цього року має запрацювати, і тоді можна буде подивитися навіть там майнові декларації чернівецьких там суддів, прокурорів, там найвищих посадових осіб, там міського самоврядування, ну не кажучи вже про обласну ланку, то включаючи податківців. От, і просто-напросто порівняти, да, що людина говорить в своїй декларації, да, і <laughs> чим насправді вона там заробляє на життя, да, на чому вона не їздить, да, де вона там обідає.
Ну, це не я, це все моя дружина, успішний бізнесмен.
Ну, тут якраз от важливо, що чому такий був спротив, так, ось від цієї групи депутатів, загалом від противників ось цих нововведень, тому що коло, за кого потрібно декларувати, кого потрібно вносити, воно розширюється, так, і ця декларація, ця форма, вона значно ширша, ніж від тієї, яку вони, наприклад, подають зараз чи подавали в письмовій формі.
Розширюється.
Ну, з цього приводу досить цікавим є, наприклад, ось остання десь тижневної давності публікація на сайті Руху Чесно з аналізом такої цікавої строки в деклараціях депутатів Верховної Ради, як призи, дарунки, виграші та лотереї. Ну, тобто в деяких депутатів це доходило там, ці призи, дарунки і виграші, там 1,5 мільйони, 2 мільйони, там 100 тисяч, півмільйона гривень.
Може, їм просто щастить.
Та ні, були деякі такі, які говорили, що це там дарунки від їхніх батьків-пенсіонерів. Ну, тобто <laughs>
Угу.
Ну
абсурдність ситуації, вона показова.
і, до речі, це достатньо така розповсюджена уловка, да, лазівка. Да? Тобто ми дивилися за минулий рік київських суддів, там адміністративний, апеляційний, там, ну і по Києву. Да? І була та ж сама ситуація, коли там в них подарунки, всі ці призи, вони доходили там до 1,5 мільйона гривень на рік. Да? От, і запитання, і причому так достатньо широко поширено, да, тобто серед цих там, а знову ж таки, якщо подивитися, хто це, да, то це окружний адміністративний суд, суддя, да, там голова суду, наприклад, да, от, ще там ще чи якісь досвідчені, да, окружний адміністративний, він має вирішувати питання, ну, проблеми, які виникають саме між державою та громадянином. Да. От, і якщо тут подарунки отакі мільйонні, да, то відразу виникає запитання, а чи є доброчесною ця людина, цей суддя, да? А судді хто?
І його рішення.
Да, і хто ж тоді насправді вирішує всі ці проблемні ситуації між громадянами, бізнесом, да, та державою? О, ну, повертаємося до суддівської реформи, да, і до очищення суддівського корпусу, який вже просто, ну, проблема номер один.
Ну, от, до речі, от щодо цих необхідності змін і того, що міняти треба, щоб систему, ну, усі важелі.
За іншими, скажімо, реформами, які відбуваються в Україні, прослідкувати, і кругом можна побачити, що ті, ну, загалом говорять, що реформи потрібні, давайте реформувати, давайте змінювати, тільки з нас не чіпайте, у нас все добре.
Ну да.
То, от в цьому контексті, ну, от та сама антикорупційна боротьба. В Чернівцях також є на Буковині приклади, ну, наприклад, в обласній раді, коли чиновник, який, власне, отримав рішення суду як за корупційні діяння, і далі залишається чиновником, можливо, трохи на іншій посаді. Чи, скажімо, знаю, що судді так само, проходячи якісь, будучи фігурантами якихось корупційних скандалів, і далі ведуть процеси. Тобто, очевидно, що механізм, ну, спротив є, скажімо так.
Ну да.
Як з ним боротися, от з цим спротивом? Тому що, ну, лише громадський контроль, чи є якісь ще механізми силові?
Ну, звісно, що, ну, для громадян тут, ну, якщо подивитися всю цю історію там, після Євромайдану антикорупційної боротьби, то там було два фактори, і вони залишаються, да, таких потужних. Да. Це перше, це громадянське суспільство, там, пересічні українці, журналісти, активісти, да, які там подають інформаційні запити, там, телефонують там, в органи влади, там, пікети, мітинги, там, все таке. Да. От. А з іншого боку, це тиск з боку там, європейської спільноти, там, міжнародної спільноти. От. А це таке. Тобто ці фактори, тобто, ну, ми завжди закликаємо, якщо ви самі там не подивитеся, хто у вас тут робить ремонт, да, дороги, да, і не зателефонуєте, якщо якість ремонту вона погана, от, і не устроїте цей скандал, влаштуєте, да, під стінами там мерії, да, скажімо, да, або міської ради, да, то нічого ж не буде. Да? Тобто от так от всі на це закроють очі, і нічого кращого з цього не буде. Тому тут громадянський тиск, він має залишатися. З іншого боку, вже з'явилися нові інститути, да? То ж саме Антикорупційне бюро України. Воно лише там декілька місяців працює. От, але в нього є законодавчо всі гарантії, ну, майже всі, да? Тобто там мінімальна, принаймні, необхідні гарантії незалежності від президента, від Кабміна, там, від Верховної Ради. От, для того, щоб дійсно розслідувати всі ці елітні, скажімо, там, випадки корупційні. Ну, елітні, знову ж таки, це ж не тільки Київ, це всі судді, да, це там депутати міських рад, там, обласних рад, це мери, це губернатори. Ну,
Так, от стосовно, ну, чи якщо продовжувати, то зазвичай, да, громадяни там хочуть швидкої реалізації реформ, щоб ефект був відчутний, да, там, наприклад, сьогодні прийняли закон, а завтра вже стало жити краще. Так? Ну, <laughs> да, якщо говорити так в плані антикорупційної боротьби.
півпарламенту в тюрмі. Да.
Ось ці от діяння і загалом громадськість, і те, чим займається, наприклад, рух «Чесно», ось так, на прикладі, наприклад, цього більшості відомого чернівчанам, так, чиновника з обласного рівня. Так, тобто навіть якщо людина, там, штраф цей був в розмірі там 300 гривень, да, якщо я не помиляюся, і він переведений на нову посаду, але, знову ж таки, людина офіційно, згідно там постанови суду, визнано корупціонером.
Ну да.
Так? Тобто, і це дуже великі надалі буде нести репутаційні ризики. Так? Якщо ця влада, наприклад, і це управління на рівні там регіону, воно може це, так сказати, з'їсти і проковтнути і далі перевести на якусь іншу посаду, то не факт, що це буде, ну, під час управління там наступної влади.
Угу.
Ну, це ж все, ми живемо в демократичному суспільстві, сьогодні виграли вибори одні, і одна влада, завтра інші.
Ну, це.
Тобто, і це якраз те, над чим варто працювати. Ось цей процес, він не є ось таким от короткотривалим, ось якщо говорити про ці всі активності.
Тобто воно вистрілює не одразу.
Воно може і вистрілити одразу, от якраз для цього і створені ось такі от органи, так, зокрема, які не підвладні і не знаходяться, ну, тобто не є під чимось таким сильним контролем, так, якщо говорити раніше, там, ось, там прокуратура чи СБУ, вони там вибірково, так, могли займатися тими чи іншими справами.
Ну да. Да, нові інституції. Да.
А то, в принципі, є надія на ці органи і те, яким чином вони прозоро і відкрито формувались щодо того, що, наприклад, Національне антикорупційне бюро, як пан Андрій може засвідчити,
Ну да, там обиралася, да, незалежною комісією, да, тобто,
тобто там не було жодного чиновника, там, який би приймав участь у формуванні складу цього Національного антикорупційного бюро.
да, або політика, да.
Ну, а з іншого боку, ну, чесно кажучи, поклавши руку на серце, за останні 2 роки бути антикорупціонером – це, ну, модно.
Модно.
Політичні рухи цілі створюються, навіть на рівні нашої області.
Ну да.
Заявив, що там я борюся з корупцією, завтра перекриваю дорогу і доки не знімуть чиновника, якого я кажу, що він корупціонер, все, до побачення.
Угу.
От ми це боремося, альтфатери і все інше. Тобто якісь речі, які спрацювали під час революції, вони зараз же ж можуть повертатися у якомусь такому, ну, викривленому такому стилі. Тобто страх з цього є, тому що ж, ну, до прикладу, Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство із запобігання корупції та інші, ну, структури, які, ну, борються з цим явищем, але біля них так само маса помічників у ролі громадськості.
Угу.
І це добре ніби, але ж не завжди, ну, не виключено, що хтось використовує, лобіює свої приватні інтереси в таких випадках.
Угу. Ну, розумієте, ну це, ну, на жаль, да, в Україні це така, ну, тобто, невідворотне явище, да, яке було започатковано ще, якщо не помиляюся, там за Кучми, да, ну, там колись він організовував один референдум, да, про там, ну, неважливо вже, да, от, і там з'явився тоді ще перший президентський сайт.
От, і він там за радянською традицією, потрібна ж якась там народна підтримка його ініціативи, да, і там з'явилися 42 дніпропетровських курсанти, от, які там написали цей колективний лист про те, що ми підтримуємо ініціативу нашого президента. Да. Ну і це начебто було як так, голос народу. Да, от, правда, в погонах почти, да, от, ну, але тим не менше. Да. І це ж постійно, да, там з'являються якісь там комітети там, з захисту, з антикорупційної боротьби. Іноді вони навіть ставлять там на своїх сайтах ці герби, да, начебто це якась державна установа, да, хоча це заборонено.
Угу.
Да, тобто от такі от символи може ставити лише державниця.
Ну, не тільки на сайтах, на лобовому склі,
Да, всі ці
<laughs> бейджики, да.
візитівки, да, бейджики, да. Ну, тобто цих проходимців і шахраїв, да, вот, які займалися просто там розносом аргументів в чемоданчиках, да, ну, їх було, ну, на жаль, да, і вони залишаються, да, які фальсифікують, маніпулюють, там кажуть, що так, ми то когось там захищаємо, да, якісь там права. Насправді це просто прикриття якихось там незрозумілих рухів, да, там, внутрі влади, між владою та бізнесом. От, ну тут єдине, це просто, ну, викривати їх, да, і просто говорити, ну, чесно, прямо хто це, да, хто за ними стоїть. Да. Якщо там хтось стверджує, що так, дійсно я борюся, да, ну добре, да, почекаємо, де будуть результати, да, от, боротьби. Да, тобто реальні факти, реальні документи, реальний якийсь там аналіз, да, подання, звернення там до тих чи інших там органів влади, там, того ж самого НАБУ. Ну, знову ж таки, тут особливо до цих рухів або організацій, які виникають, ну, от так, да, ну, потрібно дійсно придивлятися, ну, так уважно, да, от, і розбиратися, чи це дійсно активісти, які з'явилися після Євромайдану, і таких багато, да, от, чи це, ну, от дійсно якісь там маніпулятори незрозумілі.
Тут якраз ось ви згадували так про альфатери, так, ось чим небезпечна така от альфатерна люстрація, так? Вона своїм чином маргіналізує взагалі ось ці процедурні і нормальні моменти, яким чином має взагалі функціонувати держава і суспільство.
Ну, да.
Тобто, звичайно, в суспільстві панують такі настрої, так, тобто там всіх або там зібрати і пересадити, або і там щось набагато більш жорстокіше з ними зробити, да? Але ось якщо ми хочемо жити в нормальному цивілізованому розвиненому суспільстві, так, в демократичному, то ми маємо дотримуватись цих от процедур. Демократія – це в першу чергу ось ці норми і правила, згідно яких потрібно діяти і грати. Якщо ми, ну, ними нехтуємо, то, наприклад, збереться групка людей, наприклад, ага, Ти, наприклад, ти корупціонер, ми тебе зібрали в Альфатер або там щось інше, да? Ну, що заважає іншій групці людей зібратись так само і сказати, що ти корупціонер, да? І так само в Альтфатер. Ну і таких групок може бути багато, і ми просто опускаємось тоді в прірву якогось хаосу, безвладдя і бездержав'я.
Ну, анархія мать порядку. Да.
<laughs>
Ну, але загалом, якщо от про те, що ви говорили, я так розумію, що правила гри, там вони вигідні як громадськості, так і владі. Тобто, ну, от якщо все буде прозоро, задекларовано, уникання можливості корупційних діянь, воно якби і не спокушає.
Ну, дійсно, потрібні, ну, чесні, прозорі правила гри для всіх, да, і для бізнесу, і для влади, і для громадськості, для інвесторів, для будь-кого. Да. От, і щоб всі чітко їх дотримувалися. Да. Оскільки, знову ж таки, так, повертаючись до ну, нашого глобального порядку денного в Україні, да, виявляється, що війна на Сході, да, та Крим — це ще це така проблема, скажімо так, зовнішня. Да. От, а от те, що відбувається в бурштинових районах, да, а оце от дуже небезпечний дзвіночок, да? І навіть не дзвіночок, це вже колокол. Оскільки виявляється, що там декілька районів, вони фактично не підвладні нікому. Да? От, тобто там відбувається незрозуміло що. От. Порошенко там вже декілька разів там говорив, що потрібно навести порядок. Да? Генеральна прокуратура відмовляється передавати цю справу Бурштинову до антикорупційного бюро, от, тому що, ну, напевно, тому що в них є інтереси, вони там когось кришують.
Інтереси.
Да? От. А з іншого боку, да, ми втрачаємо і бурштин, і ми взагалі втрачаємо, ну, нормальних людей.
Контроль над ситуацією.
Да. Вот. Тобто, ну, це така от анархія, да, кримінальна, да? От, яка, ну, здавалося б, да, 90-ті лихі, да, вони залишилися у минулому. А насправді ні.
Тобто в локалізованому цьому
Да, а насправді ні. Тобто воно, якщо от влада не буде дотримуватися цих, ну, нормальних правил гри, да, є правоохоронці, да, от, вони мають врегульовувати цю ситуацію. А коли виявляється, що самі правоохоронці, вони там задіяні, ну
Ну тут я би ще і на іншу сторону звернув увагу. Ось, в принципі, ось ці правила гри, так, які би мали дотримуватись всіма учасниками процесу, а вони, от, якщо брати на цьому прикладі, можливо, і, ну, не хочуть дотримуватися і самі учасники, наприклад, ті, хто мають прибутки, тобто це самі звичайні громадяни з цих ось бурштинових районів.
копачів.
Тобто виходить, і це якраз от те поле, де існує і процвітає корупція.
да.
Тобто ось Transparency International так от проводиться, ось, вимірює індекс прийняття корупції, і вона ще багато там, де Людям насправді, ось якщо брати так от загалом, суспільство громадянам, і це, на жаль, в Україні поширене явище, вони зацікавлені навіть в існуванні цієї корупції, оскільки, наприклад, якщо ти десь щось, наприклад, зробиш, ну, не те, так, не згідно закону, ти будеш мати можливість, щоб це тобі, так сказати, зійшло з рук.
Да. Мгм.
Це з одного боку. Але з іншого боку, все-таки більшість громадян, ну, я переконаний в цьому, хоче жити в цивілізованій країні, де дійсно буде панувати верховенство права і закону. Тобто і ось ця от момент ось цієї наступлення покарання, так, коли вчинене якесь діяння, то все-таки ось буде це торжество права. На це якраз...
Ну от з бурштиновими районами, ну, знову ж таки, тут ще один бік.
Угу.
Він полягає в тому, що якщо там створювати людям в будь-якій сфері діяльності нормальні правила, нормальні мотиви, да, включаючи, звісно, і заробітну плату, да, але не обмежуючись лише цим, да, то не буде корупції. Да? Тобто, ну, нарікати тим там селянам, які там копають, да, це, і вже не як в Донбасі, да, копанки це вугілля, да, а бурштин.
Угу.
Да? От, нарікати, що, ну, а з іншого боку, а що їм ще робити? Да? Тобто вони б могли працювати на яких там державних підприємствах, да? Якби держава, ну, з видобутку бурштина, да? Або якихось там промисли. Да? Але якщо держава не зробила цих мотивів, да, їм, щоб вони нормально себе вели, да, от, ну все, да, тобто кожен виживає як може. Да.
Угу.
От. І, до речі, це ж не тільки Україна ще навіть не розпочала нормальну реформу охорони здоров'я. А це дуже болюча тема. Це дуже болюча тема. Там навіть та ж сама Росія, вона вже там декілька років запровадила цю страхову медицину. Да?
Угу.
Ми навіть цього не зробили. От, тому, а там у тих самих лікарів немає ніякої мотивації там нормально лікувати, да, або там нормально ті чи інші послуги. Да?
Угу.
Оскільки зарплата не та, оскільки є там главврач, який там всім керує, да? Оскільки врешті-решт там з медичних інститутів там всі звикли давати хабарі. Да? От, знову ж таки, але от ця реформа, вона дійсно буде дуже болючою. І я розумію, чому там ні президент, там, ні Кабмін Яценюка, вони там все це зволікають з цим. Да? Оскільки, ну, тут дійсно вона вдарить по всіх. І потрібно бути дуже чесним і казати, якщо ми не відміняємо, не скасуємо ту статтю в Конституції про начебто безкоштовну медицину, да, то у нас корупційна ця медицина, вона буде увічнена просто-напросто. І всі, врешті-решт, всі будуть лікуватися або їздити за вакцинами там, проти поліомієліту в Польщу, або там, я не знаю, в Румунію. Да?
Ну, тобто, завершуючи, я хотів би все-таки ну, зробити такий підсумок, що, по-перше, боротьба з корупцією – це не є якийсь там вузький профіль, який стосується якоїсь групки чиновників, депутатів чи службовців. І по-друге, що щоб Реформування потрібне по всіх галузях, і починаючи з себе.
Так.
Шоколадки, 20 гривень подяки, воно все якби в результаті потім як снігова куля переростає в якісь глобальні речі.
Ну, да. Ну, дуже добрий заповіт Євромайдану, да, то якщо хочеш щось зробити, зроби це сам. Не сподівайся, що хтось за тебе це зробить. Да? Ну,
Я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
дякую.
Це була програма «Політика». Ще зустрінемося на каналі ТВА.